Привіт всім! Сьогодні гортаємо новий журнал, ну не новий, новий з тих, які ми ще не гортали з вами сьогодні. Це журнал Laine, і це осінь двадцять першого року. Ось, я його купила, це був перший журнал Laine, який я колись купила. Я про нього говорила, по-моєму, в першому подкасті. Я його купила в Мілані, в Lana di Miele. І я довго над ним стояла і вирішила, що воно все-таки того варте, тому що тут було доволі багато моделей, які мені, які мене зацікавили. Власне, тому почнемо. Буду трошки розповідати, звісно, про сам журнал, тобто про те, як він влаштований. Зазвичай тут багато реклами, тому не будемо на всьому зупинятися, але ось тут якась пряжа з Фінляндії, так само теж, теж ще одна пряжа, реклама Sandnes, оцей журнал теж якийсь, я не пам'ятаю, як він називається, але ось теж так само їхня пряжа і моделі. Cross and Woods, щось у Газі в Нідерландах. Я так думаю, що це якийсь, типу, чи сайт, чи щось. А, ще якась реклама. Натуральна фарбована пряжа, Ісагер, так само пряжа і моделі. Корі, Корі Ворстед, це La Bien-Aimée? Окей, так, це дуже дорога <laughs> пряжа. Я на неї періодично дивлюся, але кожного разу вирішую, що воно того не варте. Хоча в них є один, одна з пряж, яка, яку використовувала в'язальниця з каналу Danish Musings, я не пам'ятаю, як її звуть, але вона в'язала, до речі, модель Теті Луцак, яка називається Джавелін. Тому мене та модель дуже приваблює, але проблема була в тому, що вона зв'язала його з пряжі La Bien-Aimée, і вона так прекрасно виглядала, вона якраз вдягала з шкіряною курткою, і я просто дивилася і думала, боже мій, мені так це треба. Я пішла, подивилася, скільки мені треба буде пряжі і скільки коштує один моток, і передумала. Але, можливо, колись. Так, тут у нас заголов... не заголовок, як це називається, ну, типу зміст. І тут багато тут описані моделі, саме які будуть в журналі. Перше слово від редакторки про красу. Ну і починаємо. Ось такий светр. Тут коси. Тут поки що немає, тут вони тут будуть якось довго представляти ці моделі, а потім вони будуть вже описані їхні назви і все інше. Ось ця. Так, інша модель.
Тут я, до речі, одразу вибачаюся, тут буде одна білоруська в'язальниця, модельєр, дизайнерка, і я її... Я одразу якось проклацала цей момент. Я зазвичай намагаюся взагалі не купувати е, журнали, там, де навіть є їхні моделі, типу білорусі, росіяни. Мене це все не цікавить, я це уникаю, навіть якщо вони там сто років колись виїхали, то це ще не факт. Я знаю прекрасно людей, які багато років виїхали, і, і нічого їм в голові не змінилося від цього. Але, власне, так, починаємо з цього. Цей светр називається Niveus. Луен Чао, дизайнерка. Луен Чао, вона живе в Каліфорнії, в... А, вона студентка, живе в Каліфорнії. І так, ну, власне, тут про неї трошки розповідається. Це светр в'яжеться зверху і має оцей геометричний, геометричну кокетку. Ось це, до речі, ця Ольга Бурая щось там. Skylight, ну, тут, типу, такий светр з цими, з, зі спущеними петлями. Не буду на ньому зупинятися, sorry, я просто... Ну, вона так, вона живе в Штатах, але мене це не сильно цікавить. Інтерв'ю з Юдіт Гумліх. Вона так само дизайнерка, крафтер з Німеччини. І тут, тут багато буде таких інтерв'ю. Бачите, от у неї вишивка якась. Я, якщо чесно, в інтерв'ю не читала <laughs> майже ніколи. Хіба що це було щось дуже цікаве. Там, наприклад, про шерсть, цю вовну з яка мені було цікаво, а тут все інше. Так, це знову теж реклама пряжі. Ось, до речі, оцю, по-моєму, ми читали з моїм хлопцем, тому що нам було цікаво це про тібетського яка і про, про непальського яка та про вовну. Ем, і про бренд Міяк, який, до речі, італійський, але вони... Тут не хочеться на цьому зупинятися, але проблема в чому? Проблема в тому, що от мій хлопець, він з Непалу, і в мене є багато друзів з Непалу, і коли він там був минулого разу, буквально кілька місяців тому, я його дуже попросила привезти мені трохи пряжі яко. Ну, типу, хоч, хоч щось. І він її не зміг знайти. Ну, типу, і тому, що він не знав, де її шукати, але зрештою все одно йому сказали, що навіть якщо дуже хочеться купити там пряжу чи навіть просто саму вовну, так, тобто для цього, для прядіння, то її дуже складно купити в Непалі, тому що вона вся йде на експорт. І мені це дуже сумно, і от, власне, от італійські отакі всі бренди, вони скуповують е, пряжу в Непалі, і це наче непогано, так? Тобто це там дає можливість а, фермерам чи тим, хто розводить яків, їм заробляти гроші, але з іншого боку, тобто Непа... ну, люди в Непалі, вони не мають доступу до свого продукту. А, так. Ось тут, власне, тут ця історія про те, як, як, в яких як, яка в яків класна шерсть, і яка вона м'якенька, яка вона тепла. Це теж якийсь бренд пряжі, по-моєму. Ось цей светр Вібурна від Фабієн Гасман. Фабієн Гасман зі Швейцарії.
А, так. Ну, отакий светр, я на нього якось дивилася, але він мене щось він мене не, не сильно якось захопив. Мені ось ця, власне, частина не дуже подобається. Вона така трохи як наче... Я навіть не знаю, наче якась куртка просто, і не в, не в найкращому сенсі. Ну, це, власне, моя тільки думка, так? Тобто мені його не сильно хочеться в'язати. Але ось ця модель, вона мене купила. Насправді, я завдяки, ну, типу, ця модель і ще дві інші, по-моєму, чи дві, чи три, завдяки, через які, не завдяки, а з вини яких я купила цей журнал і заплатила двадцять чотири євро. Water Lilies – це claudia quintanilla, я про неї колись розповідала, у мене є навіть її книжка з моделями для дітей. Але, власне, ось я вже почала в'язати светр темно-синій за цим паттерном, але мені, мене дуже підкорила, насправді, і в журналі, і в, взагалі просто щедрість дизайнерки. Тому що ми прекрасно знаємо, що є дизайнери, якщо ви в'яжете за паттернами, за дизайнами, особливо от міжнародних, скажімо, дизайнерів, так? Тобто там, які купуються на Ravelry, наприклад, то ми всі знаємо, що бувають такі дизайни, де просто змінили резинку з звичайної на перехрещену, і вже це інший паттерн, він коштує шість євро, наприклад. Але тут мені, от, мене дуже підкупило те, що у неї є дизайн цей Water Lilies, тобто це оця мережевна кокетка і так само мережевна оздоблення рукава та внизу светра чи кардигану. І в неї модель іде, тобто вона продається разом, наскільки я бачила навіть на Ravelry. Тобто є светр, а є е, кардигани, вони продаються разом, тобто вони не продаються окремо. І мене це дуже підкупило, тому що, ну, мені здається, що це дуже щедрий такий е, підхід. І мені це дуже приємно, тому що я почала в'язати рукав, я показувала його колись. І я навіть, от поки я його в'яжу, я знаю, що мені дуже приємно думати, що у мене всі відкриті дороги, і я ще можу вирішити зв'язати або кардиган, або светр. Ну, я поки що планую светр, тому що кардиган я хотіла білий такий в'язати. Але все можливо, подивимося. От, власне, мені дуже ця модель подобається, вона якось мене зачарувала. Так, це Alma Bali, Rue de Paris. Я не розмовляю французькою, пробачте за цю жахливу вимову. Французько-аргентинська дизайнерка. І так, власне, ось цей Rue de Paris светр йде в двох версіях, або вкорочений, або звичайної довжини. І це версія її популярного кардигану з тою самою назвою. Так, ну ось такий от светр, доволі простий, але щось в цьому є. Далі, це от мій чек, так, можна подивитися, що таки двадцять чотири євро я за нього заплатила. Я чомусь люблю зберігати чеки в книжках, в журналах, не знаю чому. А, ось це вкорочена версія, я так розумію, а та була довша.
А, так, тут теж про, про цю про пряжу якась реклама, Keep it simple. Тут багато є, бувають ще рецепти в цьому в журналі в самому. Тобто він такий, типу, не, не зовсім тільки про в'язання, він взагалі, типу, про стиль життя такий трохи а, спокійний. Так? Тобто тут, тут якась брюссельська капуста, галета з слив, а, якийсь коктейль віскі джинджер. Так, от, дивіться, дуже гарна шаль, називається Honey Glow. Мені дуже сподобалося, тому що вона наче тут нічого такого особливого немає, але вона має свій якийсь ефект. І я не дуже люблю трикутні шалі, але вона довга і така не глибока, тому мені от, от це подобається. Дуже гарний паттерн, ну я прямо... Це один з тих кольорів, які один з тих, одна з тих моделей, яка мене прямо зачарувала. Я якраз хотіла сказати, що колір мені не дуже подобається, тому що я просто такі теплі коричневі чи на грані з жовтим, я їх не, не просто не ношу, вони мені, на мою думку, не личать. А, так, Craft Life, Well Crafted Life, Еско Сірола, і він з Фінляндії, має якийсь handicraft business. А, ну, власне, інтерв'ю теж про, про крамницю, от тут, тут пряжу, я бачу, що продається в нього там. Так, так само а, більше реклами. А, як рукоділля може принести більше соціального, як це сказати, добробуту, <laughs> добробуту в плані соціального саме так, в ваше життя. Ну, це теж така якась стаття цікава, мабуть, але я її теж не читала. Ось ці рукавички мені дуже сподобалися. Тут така складна, наче, типу, ці всі косички і все таке, але воно, типу, так як на меншому розмірі, мене прямо теж трошки причарувало, тому що, мені здається, це такий гарний подарунок комусь дуже буде, тому що, ну, тому що це не треба вив'язувати пальці, але при цьому тут і, і дизайн не такий великий, щоб прямо сильно заморочитися, але трошки воно заморочено виглядає, мені здається, що комусь може дуже сподобатися. Ось така, такий кардиган від Крістін Дрісдейл, Soren's Daughter. Вона живе в Salt Lake City в Юті, і, але має скандинавське походження. І от, власне, такий светр теж зі скандинавським, зі скандинавським жакардом, це українською називається. Так, ну, не можу сказати, що я його планую в'язати, тому що просто я не, не сильно по жакардах поки, але хто знає, коли, коли що зміниться в моєму житті. Тейра від Джанет Слоан теж мені дуже сподобалося, такий дуже, дуже ефектна така шаль, якась дуже, дуже класна. Мені здається, я от, я от такі речі е, хотіла б завжди мати десь на спицях, тобто якийсь один, один процес е, за раз, але е, так, дуже гарно. Бачите, і тут і колір просто теж гарний, тому так. Джанет Слоан з Брайтона в Англії.
От, що ще так. Чого потім. Клаудія Ейзенкольб з Франкфурта в Німеччині. Тут, наскільки я знаю, вони відкривають просто подачу для цього журналу. Тобто, по суті, дизайнери самі подають самі себе, так, свої, свої моделі, і вони вже відбирають когось там на, на нові номери. І, до речі, мені дуже приємно було, що я от відколи почалося багато повномасштабне вторгнення, я бачу, що в них російських дизайнерів немає. Ну, принаймні з тих журналів, які я перевіряла, а я їх доволі багато продивилася там онлайн хоча б, ну, власне, тільки просто, щоб знати моделі, так, то е, я їх там не бачу. Ось такий журнал, е, такий, така модель, це м, теж тут коси якісь, ну, коротше, якісь, якась так текстура дуже гарна. Е, теж не планую його. Е, Tulip Garden від Dee Hardwick. Е, вона з Уейлса. Це отака теж, типу, жакард, я так розумію. Але це, от бачите, воно стилізовано якраз з Water Lilies. Ще реклама. Реклами багато. І от тут про книжки далі. Тут книжки, які е, про в'язання, звичайно. Knits from Nature від Діді Хардвік, якраз, е, яку модель ми тільки що бачили. Knitting from Fair Isle е, від Маті Вентрілон. Е, Wilderness Knits від е, Лінка Ньюман. Е, так. Е, щось тут про Чилі. І все, власне. Тут починаються абревіації, і далі е, вже ця частина, вона з самими паттернами. І наприкінці тут теж ще більше трошки реклами, якщо вам не вистачило до цього. А, власне, ось цей перший журнал, який мене переконав в тому, що можна спробувати в'язати з журналу, що е, laine – це воно того варте періодично. Насправді не так багато мені тут подобається моделей, можливо, щоб прямо сильно його якось, е, як це сказати, е, щоб прямо, прямо для себе самої сказати, так, це було варте тих грошей. Я на це дивлюся трошки як на те, що він у мене не назавжди, скоріш за все. Я зв'яжу те, що мені звідси подобається, і потім його перепродам. Тому що насправді ці журнали, вони закінчуються, тобто вони їх не, не додруковують, наскільки я знаю. І вже деякі з них вони стали доволі рідкісними, і тому їх складно знайти. І я сама кілька журналів, чи один, чи два, я вже не пам'ятаю, купила з Vinted. Тобто хтось їх перепродавав, я їх купила, не знаю, чи які там будуть моделі. І, скоріш за все, так само їх перепродам. І, можливо, коли я побачу, що деякі журнали мені більше не потрібні, чи вони мене більше не цікавлять, я їх викладу одним лотом і, ну, типу, за якусь нормальну ціну, і комусь вони теж принесуть щастя і задоволення. Тому я не дивлюся на це, на те, що я витратила двадцять чотири євро, я знаю, що я їх спокійно перепродам, тому що вони дуже швидко продаються.
Так, дякую дуже. Сподіваюся, що вам це сподобалося. Сподобався цей журнал, сподобався взагалі цей формат. І е, що, можливо, ви знайшли для себе щось цікаве в цьому журналі. Ці моделі, до речі, от ті моделі, які в Laine, вони зазвичай можна їх купити на Ravelry або на, е, на сайтах дизайнерів на, напряму. Але, власне, я спробую залишити... Е, Я, я знайду, по-моєму, на цьому, на Ravelry десь є така штука, що там, типу, журнал такий-то, і там прямо весь список моделей. Я спробую знайти щось таке, або спробую знайти, все-таки залишити е, посилання. Якщо ні, то тут сподіваюся, що було видно назви моделей, тому їх буде просто знайти. Дякую всім за увагу, побачимося наступного разу і хорошого всім дня, вечора, ранку. Па-па!